Подайте многочлен у вигляді добутку. Перше завдання. B квадрат плюс xb мінус x квадрат y і мінус xby. Y у нас повторюється тільки два рази. Давайте ми тоді згрупуємо їх разом. В першому випадку ми винесемо просто b за дужку. В нас вийде b плюс x. В другій дужці ми винесемо мінус, бо він повторюється два рази, x та y. Тоді всередині дужок буде знак плюс, бо мінус на плюс має давати мінус між ними. Далі у нас має бути x плюс b. Ви бачите, що у нас дужки не до кінця є однаковими. Ми можемо поміняти місцями, наприклад, друге положення b та x. Нічого суттєво не зміниться, крім цієї дужки, тому що у нас плюс між x та b не робить погоди. Якщо б у нас тут би було мінус, він би впливав на те, що у нас стоїть перед дужкою. А так, коли в нас є плюс, ми можемо міняти місцями і при цьому зберігається основний вигляд цього добутку. Отже, що у нас вийде? B на b плюс x мінус xy на b плюс x. І тепер, як з попередньої теми, ми маємо однакову дужку, ми її переписуємо один раз. І далі ми уявляємо, ніби її не існує, переписуємо все, що до неї не війшло, b мінус xy. Переходимо до наступного. M квадрат плюс 7m мінус bm мінус 7b. Також акцентую вашу увагу, що в нас b повторюється тільки два рази. Давайте ми їх згрупуємо. Тут ми, наприклад, винесемо m за дужку. У нас буде m плюс 7. Тут, як і в попередньому випадку, ми можемо винести мінус b. Тоді в нас в дужках буде m плюс 7. Дужки в нас ідентичні, ми записуємо їх один раз, а в другій дужки записуємо все те, що в них не війшло, тобто m мінус b. Наступне 4a мінус ax плюс 4х мінус х квадрат. Ми з вами бачимо, що у нас а повторюється два рази в першому, тож давайте ми а винесемо тут за дужку. Буде 4 мінус х. В другому ми можемо винести х за дужку. У нас тоді буде теж 4 мінус х. Ну і знову робимо наш добуток. Одну дужку переписуємо, в другій в нас буде а плюс х. Четверте завдання. МА мінус МБ мінус m в другій степені плюс АБ. У нас повторюється А два рази, давайте ми їх візьмемо. А винесемо за дужку, буде m плюс b. Тут ми можемо винести мінус m за дужку. У нас буде b плюс m.
Як і в варіанті першому, ми поміняємо місцями, наприклад, b та m, але нічого суттєвого не зміниться, крім самої дужки і положення b та m там. Тож, яка буде кінцева в нас відповідь? А помножити на m плюс b, мінус m помножити на m плюс b, ми робимо як добуток m плюс b на а мінус m. Переходимо до наступного завдання. Знайдіть значення виразу, попередньо розклавши вираз на множники. Переписуємо. Ви можете згрупувати, наприклад, 27х в третій і 27х, або йти по порядку. Давайте ми з вами по порядку підемо перші два. В них є спільна буква х і найменша степінь доступна нам двійка. Тобто ми можемо х квадрат винести за дужку, тоді буде 27х плюс 1. Тут ми бачимо, що воно у нас дуже подібне до дужки, тому ми можемо винести одиницю і переписати те, що в нас вже і так є, не міняючи. Що у нас буде далі? Запишемо з вами в дужці 27х плюс 1 на х квадрат плюс 1. І тепер будемо сюди підставляти. Спочатку перепишемо. Ми підставляємо, якщо у нас х дорівнює мінус 1 27. Тоді в нас вийде 27 помножити на мінус 1 27 плюс 1, мінус 1 27 в другій степені плюс 1. Але обраховувати абсолютно все нам не потрібно з вами. Чому? Тому що оце, зараз я розпишу це більш детально, 27 помножити на мінус 1 27, плюс на мінус дає мінус, 27 запишемо як 27 перших, при множенні в нас 1 27 так і запишеться. Можемо поділити наш дріб на 27. У нас в кінцевому випадку вийде мінус 1 ділити на 1, тобто буде мінус 1. А мінус 1 плюс 1 вийде 0. Якщо ми 0 помножимо на дужку, вийде знову ж таки 0, тому все нам обраховувати не потрібно. Ми єдине, що можемо записати оцей обрахунок, мінус 27 перших помножити на 1 27 і плюс 1. Другу дужку ми просто перепишемо. І тут ми з вами наголосимо, що це буде мінус 1 плюс 1. Можемо навіть підкреслити, що це буде 0. Другу дужку ми можемо знов переписати, бо нам насправді не потрібно це рахувати. У нас все рівно вийде 0. Переходимо до наступного завдання. Що ми тут можемо зробити? Давайте 5p та мінус 5х винесемо з них п'ятірку. Тоді буде p мінус х. В другому ми давайте винесемо з вами p та х. P з найменшої степені це буде p в першій, і х, який тут наявний з найменшою степеню, це теж х в першій. Винесемо з вами Px. Тоді в нас буде х мінус p. В нас не ідентичні дужки, тому ми маємо поміняти місцями, наприклад, в другій дужці. Пам'ятаючи, що якщо у нас мінус в даному випадку між х та p, то цей мінус при мінянні місцями їх вилазить наперед і міняє знак. Тобто все, що перед цим, ми переписуємо. Далі ми ставимо мінус, px переписуємо і міняємо місцями x та p. Дуже уважно переписуйте, бо я щойно написала тут плюс, а має бути мінус. Далі записуємо з вами p мінус x на 5 мінус px. Перепишемо це внизу і будемо підставляти наші дані. Якщо в нас p дорівнює 2,5, а x дорівнює 2,4, будемо підставляти. Тут у нас вийде з вами 0,1. 2,5 на 2,4 в нас буде 6 цілих, тобто ми від 5 віднімемо 6. У нас вийде як 0,1 помножити на мінус 1, тобто вийде мінус 0,1. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. Бачимо з вами, що у нас з лівого боку є х квадрат, 7х та мінус 7, і з іншого боку в нас х. Давайте все перенесемо з вами в лівий бік. Пам'ятаємо, що якщо ми переносимо в даному випадку х, то воно з плюс х міняється на мінус х. Тепер давайте поглянемо, що ми можемо зробити. Ми звідси можемо винести за дужку 7. Що вийде? Вийде в нас х мінус 1. А отут ми можемо винести за дужку х. Вийде також х мінус 1. Тепер ми з вами зробимо добуток. Х мінус 1 помножити на 7 плюс х. Якщо при множенні в нас виходить 0, то або в першій дужці виходить 0, або в другій дужці виходить в нас 0. Переносимо мінус 1 і 7 в протилежний бік з протилежними знаками. Тобто в нас вийде 1 та мінус 7. Це і буде наша відповідь. І наступне завдання. Бачимо, що вже все в нас є з лівого боку, тому ми другою дією будемо зразу складати в дужки. Звідси ми можемо винести з вами y квадрат за дужку, тоді в нас вийде 7y плюс 1. Ми бачимо, що друге в нас повторюється зі знаками, тому можемо винести, наприклад, одиницю. Тобто залишиться те саме, але нам буде легше з вами зробити добуток. Далі записуємо з вами в дужці 7y плюс 1 на y квадрат плюс 1.
І те саме, що в попередньому випадку, або в першій дужці в нас буде 0, або в другій. Прирівнюємо дві дужки до нуля і будемо переносити наші числа. Переносимо одиницю з протилежним знаком. У нас вийде мінус 1, тоді y буде дорівнювати як мінус 1 ділити на 7. Це буде наша перша відповідь. Друга, перекидаємо одиницю, буде y в другій степені дорівнювати мінус 1. Але згадаємо саму нашу теорію. Якщо у нас є парна степінь, вона мінус буде вбивати. Наприклад, ми мінус 1 будемо підносити в другу степінь. Мінус і двійка. Двійка її з'їдає, тому буде просто 1 в другій степені, вийде одиниця. З додатнім, відповідно, буде оця частина розв'язку. Тобто мінусів в нас не може вийти, а значить тут немає розв'язку. І тоді ми з вами записуємо відповідь, те, що y дорівнює мінус 1 сьома. Наступне завдання. Розкладіть на множники. Переписуємо. Бачимо з вами дві дев'ятки. Також бачимо з вами А, Б, просто само по собі. І, наприклад, добуток двох змінних АБ в нас повторюється тричі. Ми можемо звідси винести АБ за дужку. Що у нас тоді вийде? АБ, тоді тут треба домножити на А, плюс тут треба домножити на Б, а тут у нас залишиться, по суті, дев'ятка. З оцих трьох ми бачимо, що це і виходить наша дужка А, Б та 9, тому ми можемо винести одиницю і повторити дану дужку. Тоді ми з вами робимо абсолютно стандартне для цієї теми дію А плюс Б плюс 9 та АБ плюс 1 записуємо як добуток. Друге завдання також переписуємо. Тут уже буде трохи складніше, але бачимо, що в перших трьох в нас повторюється четвірка, тут 4 множиться на 2, а тут в нас повторюється п'ятірка, тільки 10 – це 5 множиться на 2. Тобто з перших трьох ми можемо винести з вами за дужку 4х, бо х у нас сюди повторюється. У нас тоді буде в дужках 2а плюс b і мінус 1. Тоді з останніх трьох ми можемо винести за дужку 5 та m, бо вона в нас повторюється. У нас тоді в дужці вийде 2а плюс b і мінус 1. Тобто те саме. Вийде у нас добуток 4х плюс 5m на 2а плюс b мінус 1. Розкладіть на множники. В попередніх випадках в нас було з вами 4 буквочки або числа, а зараз в нас є їх 3. Що ми будемо робити? Ми будемо розбивати, наприклад, мінус 6х на мінус 3 та 3х, або на мінус 2 і 4х. Тобто будемо розділяти наші числа та букви, які є, на якісь певні окремі доданки. Бачимо з вами, що у нас є п'ятірка і мінус 6х. Мінус 6х ми можемо з вами записати як, наприклад, мінус 5х і мінус х. Ну, давайте спробуємо.
Х квадрат мінус 5х мінус х плюс 5. В перших двох ми можемо винести за дужку х. Тоді в нас вийде х мінус 5. В других двох ми можемо винести за дужку мінус 1. Тоді в нас буде х мінус 5. Тому що в нас має вийти посередині протилежний знак. Якщо ми вже мінус виносимо, перемножимо. Мінус 1 на х буде мінус х, мінус 1 на мінус 5 буде якраз плюс 5. Все гаразд. Тепер будемо записувати в одній дужці х мінус 5, а в другій х мінус 1. Друге завдання. Тут ми з вами також можемо поекспериментувати з х. Наприклад, мінус х розписати, що це в нас плюс 3х мінус 2х. Це ж, по суті, і вийде мінус х. Переписуємо. І з перших двох ми можемо винести х за дужку, тоді буде х плюс 3. А в других двох ми можемо винести за дужку мінус 2, буде х плюс 3. Ну і далі стандартна наша дія. Х плюс 3 помножити на х мінус 2. Третє завдання. Можемо з вами замість 2х записати, що це є 5х мінус 3х. Цікаво, що у нас вийде. Давайте з перших двох винесемо х за дужку, а з других двох ми винесемо мінус 3. У нас буде х плюс 5. Ну і, в принципі, все. Будемо з вами записувати, що це у нас х плюс 5 на х мінус 3. Наступне. Давайте з вами запишемо 5аб як 2аб плюс 3аб. Тоді вийде а квадрат плюс 2аб плюс 3аб плюс 6b в другій. Так само з вами будемо зараз виносити за дужку. Наприклад, звідси можемо винести з вами а. У нас буде а плюс 2b. А звідси ми можемо винести 3b. Тоді в дужці буде а плюс 2b. Ну і в нас вийде а плюс 2b в першій дужці, а в другій а плюс 3b. Завдання ми виконали. Якщо у вас залишилися питання, то я на вас чекаю в коментарях. Дякую за перегляд, лайкайте, підписуйтесь і до зустрічі!